Доброго дня, шановні друзі, мене звати Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Цього прекрасного ранку ми виїхали на нашу домашню водойму, це обвідний канал, він позаду мене. Дуже цікава водойма, яка взимку рідко замерзає, ну практично ніколи. А і тут можна в режимі нон-стоп весь рік ловити спінінгом. Будемо сьогодні ловити лайтом, ультралайтом, окунці, судачки і може щось ще. Адже сюди на зиму заходить і сазанчики маленькі, а може і великі, і будь-що. А зараз я зробив декілька закидів. На ямці можу сказати, що стоїть велика кількість білої риби, адже постійно шнур чіпляє білу рибку в шарі води. А от. А поки за декілька закидів рибки на дні не було. Будемо сьогодні переміщуватись, ловити як на ямках, так і на мілячках, тому нам знадобиться палка, яка буде покривати весь цей ваговий діапазон, і ми зможемо нормально відчувати себе як на ямці, так і на мілячку. Дивіться, який штиль, повний штиль. Таке буває рідко, але все ж таки таке буває. І ми потрапили саме на такі умови. Я сподіваюся, що вони будуть дуже-дуже прихильні до нас і рибка також. А зараз давайте традиційно я вам покажу комплект, на який я сьогодні буду ловити. Сьогодні буду я ловити на фінезу ю ікс до п'ятнадцяти грамів, та яка вісімдесят третя. Е, стоїть в мене тут Exist трьохтисячний ді сі-шний, намотаний тут, як завжди, Daiwa Prorex нуль двадцять п'ять задля далекого закиду, адже нам сьогодні він буде е, дуже потрібен. І починаю з вольфрамчику семиграмового і віпо двохдюймового. Ось. Попереду мене ямка, на якій я минулих років саме в такий час ловив судачків. І судачків, і судаків. Тут попадалися навіть такі дядьки півтора-два кілограми. На таку снасть, таку рибку виваджувати дуже-дуже приємно. От, і тут нам дуже сильно знадобиться далекий закид. Адже не завжди треба працювати е, великими вагами.
Рибка примхлива, можна попасти на умовну роздачу, там зловити десяток риб з одного місця, а можна ходити і нічого не зловити. Тут як вийде. Обвідний канал – це дуже така непередбачувана водойма. Він зарегульований, дають воду, інколи не дають воду. Коли дають, звичайно, що рибка починає рухатись, а коли не дають, це нагадує озеро. Але в такому озері також можна сміливо ловити і дуже-дуже непогано. На міляках стоїть окунець. Ми до міляків сьогодні, сподіваюся, що дійдемо. А може і не дійдемо, якщо буде на ямці покльовувати. А от. Ну, а на ямці е, взимку стоїть будь-яка риба. І щучка, і окунець, і судачата, і біла риба, її досить багато зараз. Тому що е, час від часу чіпляє шнур білу рибу, яка в шарі води стоїть, як я вже казав. От, і е, хочеш не хочеш, а робиш <laughs> підсічки. Адже можна це діло трошки переплутати з покльовкою пасивної риби з дна. Легенький дощик пішов, аби не було вітру. Без вітру ловити тут справжнє задоволення. Нічого не заважає, приманка летить далеко на, витонч... на витонченій снасті. І все дуже комфортно. Ну, а дощик такий лохівський. Була покльовка. Ох, яка покльовка прикольна, друзі. Ой-ой-ой. Ох, прикольна покльовочка яка. І перша рибка не на гачку, на жаль. На жаль, не на гачечку перша рибка. Щось таке, наче прикольне було, мабуть, що щучка. Давайте подивимось. Та наче ні, наче не щучка. Можливо, судачок. Але, тим не менш, вона була. Була вже рибка. Є активність. Як ви вже здогадались, ми перейшли на а, мілководну ділянку.
Я поставив три грамики. І зараз будемо щось тут вигадувати, щось тут діставати. З першого закиду на новій діляночці була покльовка, і це надихає. Тут може бути що завгодно. Тут може бути і щучка, тут може бути і судачок, і окунь гарний. Я навіть не знаю, що я хочу більше зловити, чи щучку, чи гарного окуня. Та, ні, мабуть, знаю. Мабуть, що гарного окуня. Є? О, Владосик щось зняв.
Жува.
А?
Жува.
Жував окунець? На танту? О, бачиш? Окунець жував. Окунець жував. Ну, невеличкий, але тим не менш прикольний.
Ну так.
Ну що, тебе вітаю з першою рибкою. Да, такий маленький окунець. Ну, маленький, зимовий. Нічого, зараз я судака здоровенного зловлю, будеш знати. Владосик, що там таке відбувається? Ну, щось не, не, не зрозумів.
Понятно. Він просто далеко.
Окунь далеко на п'ять грамів, да?
Ага.
О, так це мій друг. Це окунь мій друг іржавий. Окунь іржавий. О, дивіться, друзі, який тут колір має окунь. Іржавий.
Це вже так більш бадьоро.
Да? О, це мені вже починає подобатись. Зараз. Я то все не можу ніяк поставити вагу більшу, ну. Нарешті. Нарешті щось, щось я вмовив. Нарешті щось я, друзі, вмовив. І це окунчик. І окунчик наче такий непоганий. Умовив я нарешті. Ух. <laughs> Трудовий, трудовий.
Трудовий.
Бачите, поставив я а, десь чотири з половиною грами вольфрамчик на джигрізі. І вмовив окунця.
Ось, вмовив я на е- віпо два дюйми. Ось жирненький який. Це, скоріш за все, що з ікрою. Зимові окунці. Що, Владосік? Відкрив всі, відкрив всі нарешті. А то вже, думаю, якась фігня. На таких місцяках надзвичайно важливо, щоб вага була не менше і не більше, ніж потрібно. Тут треба вгадати. Адже починав я з трьох з половиною грамів, потім поставив п'ятірку, п'ятірка забагато, потім поставив два з половиною, два з половиною замало. От, а чотири, там чотири з копійками, це саме те, що потрібно. І ось буквально другий закид і рибулька в активі. До речі, взяв так непогано. Ми з Владосиком ловимо на трошки різні приманки. Він поставив танту і він більш працює по, ем, по місцях. Якщо в мене проводка більш така агресивна, о, то він затримується на місці і детальніше обробляє місця, де, де, ракуш, де ракушнячок є. От, у мене така більш агресивна проводка, розрахована на пошук активної риби. Ну і, власне, оцей окунець, він був, мабуть, найактивніший з тих, що тут були. О, гарно вилітає, дуже гарно. Ох, погодка яка крута сьогодні. Ох, крута! Щоб попасти на вечірній вихід окуня, чи судачка, чи щучки, чи... Дайте хоч що-небудь. Дайте хоч що-небудь. Ох, я пам'ятаю, коли а, тільки-но починав свій спортивний шлях. Це було в далекому там дві тисячі сьомому, дві тисячі шостому, там восьмому роках. От, коли ще а, чемпіонати України проводились тут на обвідному каналі. Ох, я пам'ятаю, ми всю зиму тут кожних вихідних стирчали, не вилазячи і не дивлячись на що, на, на мороз, на там якусь негоду. Постійно ми з Андрюхою, з Кармянковим тут стирчали. І окунів ловили, і там і судаків, і жерехи влітали в нас тут взимку. Та будь-що тут було.
Багато чого є, що згадати. І, до речі, окуні були такі, ну, у нас були грамів, мабуть, там шістсот, сімсот, ну, сімсот, мабуть, що, а, ну, може і були. Ви зрозуміли, да, що розмір такий серйозний. А у товариша, у товариша, який тут ловить постійно, були і за кілові. Кіло чотириста. Уявіть собі, як прикольно на таку снасть його поганяти. А згадати дві тисячі десятий рік, ух ти! Коли, е, якщо ви пам'ятаєте, дуже сильно скинули рівень Київського водосховища і вся риба пішла сюди, в обвідний канал, коли тут судак був. Ой-ой-ой, яких ми судаків тут трамбували. На першій, на першій же ямці, як е, дивитись на початок обвідного каналу, там, де він втікає, або він починається, скоріш за все, там, де він починається з е, Дніпра. От, на першій же ямці ловили судаків. І судаків кіло два, три, чотири, шість. Там такий короткий проміжок часу був у березні. І з березня до, мабуть, що майже до кінця березня ловили ми того судака. А скільки білої риби зайшло. Та ти що. А колись, друзі, була така, така історія, що а, навесні дуже високий рівень води був, надзвичайно високий. І а, ось ці дерева а, стояли в воді. І ми ловили з отих пагорбів, які за деревами знаходяться. І ловили щуку таку там кіло, півтора, от саме тут, де ми <laughs> зараз перебуваємо. На легкі ваги, на такі там два грами, три грами. От. А отам на глибині стояли судачки гарненькі і також інколи прокльовували. І окунці на більш важкі е- вантажики. О, так що обвідний канал, він дуже непередбачуваний і надзвичайно цікавий. Щось було?
О, це вже з глибинки щось. На тому місці, де в мене перша покльовка була, туди повернувся, тому що, ну, треба було перевірити, що ж там воно в мене клюнуло. І ось покльовочка. Думаю, що це не окунь. Думаю, що це щучка або судачок. Да. Да, так і є. <laughs> Я вам казав, що хотів судачка. Я вам казав, друзі, що хотів судачка. На, на, Володя. Тримай судачка. Дивіться, який. І скоріш за все, що <laughs> саме цей або його товариш у мене клював і першого разу. Да, ось такий судачочок. Да, дивіться, як з'їв. Повністю все. Тільки он застібка стерчить. Да. Хотів судачка, отримав судачка. Зараз ми його обережно знімемо. Ох, як з'їв.
А мені цікаво було просто портрет.
Отакий красунчик. Ну і розмір такий, як для лайт ультралайту, досить приємний. Давай, друже, пливи. О, ні-ні-ні, все норм. Все норм, поплив. Оно, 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 оно. Бачиш? Поплив. Все з ним. Добре. Ой, зійшло. Ти що? <laughs> Слухай. Ще покльовка. Друга поспіль. І щось зійшло. Це було маленьке, але досить з досить з глибини. Блін, не докинув я цього разу. На джигрізі, друзі, інколи буває так, що приманка в штопор йде, і ми втрачаємо в закиді. Але, тим не менш, я все ж таки буду продовжувати проводку, адже на глибинку попав. До речі, кидав я тут, як ви пам'ятаєте, п'ять грамів. Це було забагато. Кидав три грами, це було замало. чотири грами не кидав. Ось зараз кидаю. І це якраз оптимальна вага для цієї глибини.
От і ще щось є. От і ще щось є, є, є. Знов таки на ямці. Знов таки на ямці. І що це? І що це? І що це? І що це? І що це ви подумали? Це скляний напівпрозорий судачок. Скляний напівпрозорий спортивний судачок. Да. Знайшли ми рибку. Знайшли таку красиву зимову ультралайтову рибинку. Що і казати, звичайно, не дивлячись на те, що рибка мала, звикли ми всі, ну, скажімо, останнім часом, що попадаються судачки там і кіло півтора. Але не дивлячись на це, ось така маленька рибинка на ультралайтовий лайтовий спінінг. Його покльовка надзвичайно приємна і довгоочікувана, тому що ми з самого початку сьогодні от ходили по місцях, де рибки активної не було. Ну і зараз на неї натрапили. Покльовочки прикольні. Схожі, звичайно, на судака, як він бере на течії, тільки в мініатюрі. Ну, власне, що спінінг в мініатюрі, що рибка в мініатюрі. Риболовля – це задоволення в першу чергу. А в другу чергу це вже якась там, чи, мабуть, в десяту чергу це вже рибозаготівля. Виїжджаємо ми всі за емоціями, за приємними, за відчуттями пошуку риби, за відчуттями приємними покльовки, виваджування, да і поспілкуватись, подихати свіжим повітрям. А коли ще вдається половити, це дуже і дуже приємно. Ну, нам сьогодні, я вважаю, що вже вдалося гарно провести час, поспілкуватись, згадати приємні моменти з цієї класної водойми, да й половити рибочку.
Але, але, хочу ще. Риболовля — це така штука, що затягує серйозно. Якщо зловив, то хочеться ще, ще, ще і ще. І зійшов, і зійшов, і зійшов. Ти бачив, да? <laughs> Півоберта і ледь-ледь так пих. Слухай, що це таке? Що ж це таке? На змаганнях я б, не знаю, я б вже ногами тупав і матюкався б гучніше за всіх. Але не можна. Слухай, мені це вже подобається. Що, натрапили на щось? На щось прозоре і скляне? <laughs> На щось прозоре і скляне. Натрапили, натрапили на щось прозоре і скляне. Ось він. Ось він. Черговий судачок. Судачатко. Дивіться, як бере. Бере ледь-ледь-ледь. За самий носик. Але бере так, що ледь його можна зняти. Ось такий красунчик. Не будемо його мучити. Давай, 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 давай. Опа. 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 Давай, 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 давай. Хлоп. І поплив собі. Поплив собі туди, куди йому потрібно. Ну, а ми з цього місця, мабуть, що поки сходити не будемо. Дуже-дуже-дуже вальяжна проводочка. Дуже-дуже. І така покльовка ледь-ледь-ледь.
Та тут треба подача сама, він надзв...
Ну да, я ж кажу.
надзвичайно пасивний. І бачиш, якщо того разу він клював на проводці ближче до берега, то зараз, принаймні, оця покльовка після такої суттєвої паузи між покльовками, о, то вже на викиді взяв. Але дуже-дуже-дуже потребує витримки ця риболовля і філігранної подачі. Тому що проходив я тут з п'ятіркою, ніфіга. А от тільки змінив вагу і почав робити а, дуже делікатну проводку. На першій же проводці взяв судачок. О, блін, і знову покльовка, ну. І знову ледь-ледь-ледь. Якщо б трошечки меншу вагу поставити, то
Ох, ну. Блять, і знову відпав.
відпав?
Нарешті я хоч відчув клювати.
<laughs> Ти бачиш, як бере? Дуже-дуже делікатно.
А, ну більше рівномірно.
І ось саме під час такої ловлі на перший план виходить тонкий, тонка жилка і вольфрам. Тому що свинцем туди такою вагою просто ніяк не докинеш.
A little later.
Здриснув десь судачок, трошки постояв, поклював і здриснув. Ну, будемо пересуватися ми. Часу вже залишилось зовсім-зовсім обмаль. А ще хочеться перевірити одну діляночку перспективну. Мені здається, що тут саме ми вже зловили активну рибку, зловили все те, що мали зловити, ну і можна сміливо йти далі. Друзі, ну, день не гумовий і він вже закінчується. Принаймні світловий. Ми вже відрибалили з Владосиком і будемо йти у бік машини. Е, непогано в нас видались декілька годин вечірньої риболовлі, хоч ми пізно приїхали, але вдалося нам половити і було дуже і дуже цікаво. Я сподіваюся, вам також сподобався сьогоднішній відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте вподобайку, пишіть щось в коментарях, що вам вдавалось ловити на обвідному каналі взимку, яку найбільшу рибу. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал, аби не пропускати подальші відоси. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Владосік. До зустрічі в нових відео.